Доброго дня! Вас вітає навчально-практичний центр швейного виробництва ка ен зе КОР Васильківський професійний ліцей. Я майстер виробничого навчання Наталія Скляр. Сьогодні я пропоную вам відвідати наш майстер-клас з виготовлення худі з вишивкою. Для виготовлення худі нам знадобиться трикотажне полотно – футер. При ширині тканини метр вісімдесят нам потрібні такі мірки. Довжина виробу плюс довжина рукава плюс двадцять сантиметрів. Тканину скласти повздовж навпіл лицевим боком усередину. Деталі паперової викрійки накласти на полотно згідно з планом розкладки і проколоти. Навколо деталей паперової викрійки розмітити на полотні за допомогою лінійки кравецької крейди припуски на шви. По зрізам півтора сантиметра, на підгин низу чотири сантиметри. Для виготовлення нашого худі нам знадобляться такі деталі крою: спинка, пілочка, капюшон, рукава, манжети, пояс і мішковина підзор для кишень. Також нам знадобляться швейна універсальна машинка, крайобметувальна машина оверлок, ножиці, лінійка, булавки, щіпалочки, крейда, ну і ваш гарний настрій. Виготовлення худі ми розпочинаємо з заготовки дрібних деталей. Виготовлення манжети. Зшити бічні зрізи манжет, склавши деталь навпіл, зрівнявши зрізи. Зшиваємо на відстані нуль сім — один сантиметр від зрізу. Ставимо закріпки на початку та в кінці строчки. Шов розпрасувати. Запрасувати манжету навпіл, перегинаючи виворітнім боком всередину. Важливо, щоб співпадав шов, вирівняти зрізи деталей. Оброблення пришивного поясу худі виконуємо аналогічно. Обробка капюшона. Дві частини капюшона скласти лицевими сторонами всередину, вирівняти зрізи, сколоти булавками та обметати зрізи разом. Прокласти закріплюючу строчку. Для зменшення товщини шов з'єднання частин капюшона відвертають в одну із сторін. Для закріплення припуску шов з лицевої сторони капюшона прострочують оздоблювальною строчкою. Передній зріз капюшона оверлочити. Виконати бе те о середнього зрізу капюшона. Запрасувати підгин переднього зрізу капюшона на виворіт. Величина шва чотири сантиметри. По лицевій стороні прокласти дві паралельні строчки для закріплення підгину. По бічному шву намітити місце розташування входу в кишеню. Величина входу в кишеню від чотирнадцяти до шістнадцяти сантиметрів в залежності від розміру.
На лицеву сторону накласти кіперну тасьму, яка повинна заходити на півтора сантиметра за намічену мітку входу в кишеню. Настрочити тасьму від мітки до мітки, виконуючи закріпки на початку та в кінці входу в кишеню. Розрізати на кутики краї входу в кишеню. Припрасувати вхід в кишеню. Підігнути приписки кіперної тасьми знизу та зверху на виворотню сторону та прокласти другу строчку паралельно першій і однаковій по довжині. Закріпити кути. Виконуємо В Т О кишені. Оверлочити внутрішній зріз підзору мішковини з лицьової сторони. Накласти оброблений вхід в кишеню на підзор мішковини по мітках. Закріпити мішковину булавками, зрівнюючи зрізи. Настрочити підзор мішковини з виворотньої сторони на основну деталь по оверлочному зрізу. Виконати закріпки зверху та знизу по входу в кишеню. Зшивання плечових зрізів та бічних зрізів переду та спинки. Деталі скласти лицем всередину, вирівняти зрізи, сколоти булавками та обметати зі сторони переду на крайобметувальній машинці. Прокласти закріплюючу строчку. Припуски плечових швів загорнути в сторону спинки. З боку спинки по шву виконати остоблювальну строчку, ширина шва нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Кожен рукав приколоти булавками до пройми вироби, сумістивши найвищі точки окату рукавів з плечовими швами, а зрізи рукавів з бічними зрізами переду та спинку худі. Вшити рукава в пройму, обметавши зрізи деталей разом. Прокласти закріплюючу строчку. Для з'єднання бічних зрізів та зрізів рукавів виріб скласти лицевою стороною всередину, сумістивши шви вшивання рукавів, урівнюючи зрізи, сколоти булавками та прокласти закріплюючу строчку. Далі обметати худі зі сторони переду.
Манжету вкласти всередину рукава понизу, суміщаючи шви та зрізи, сколоти булавками. Аналогічні дії виконуємо з поясом донизу худі. З'єднуємо обметувальною строчкою манжети та пояс по колу, розпочинаючи від шва. Прокласти закріплюючу строчку. На горловині худі за допомогою кравецьких булавок розмітити центр переду та спинки. Сколоти капюшон в горловину лицем до лиця, сумістивши зрізи та середній шов капюшона серединкою спинки, а передні краї капюшона серединою переда. Капюшон вшити в горловину, припуски швів обметати. Мода розвивається так стрімко, що навіть найзатятіші модники не можуть наздогнати її. Однак є речі, які не виходять з моди роками. І однією з них є худі. Дякуємо вам за увагу та за перегляд майстер-класу. Сподіваюсь, ви знайшли його корисним та натхненним. Нехай отримані знання допоможуть у вашій творчій та професійній діяльності. Бажаю нам успіхів у наших майстернях та проектах!